5 інклюзивно-ресурсних центрів в області отримали ноутбуки від міжнародних організацій. 3 з них у Запоріжжі, розташовані у Заводському, Дніпровському та Шевченківському районах. Ще 2 у Біленьківській та Вільнянській громадах. Загалом ІРЦ передали 15 ноутбуків, по 3 кожному, також у комплектах мишка та навушники. Кошти на придбання техніки надало представництво дитячого фонду ООН в Україні згідно з проєктом покращення інклюзивної освіти для дітей з інвалідністю у Дніпровській та Запорізькій областях. Техніку інклюзивно-ресурсним центрам передала громадська організація «СТЕП».
У цих ІРЦ виникла потреба у техніці, у ноутбуках. Вони написали запит. Запит ми передали до Street Child. А Street Child фінансується ЮНІСЕФ. Вони запитали ЮНІСЕФ, і на тому тижні, ну, в тому році, у п'ятницю, я зустрів ці ноутбуки, і сьогодні вже ми організували передачу. Дуже швидко спрацювали і відгукнулися.
Зараз всі діти в гаджетах, в ноутбуках, в смартфонах, вони цифровізовані повністю, і ми теж повинні відповідати цьому. На зараз, на даний момент, є дуже багато розроблених дидактичних різних матеріалів і логопедичних, психологічних, дефектологічних програм, які працюють саме на базі операційних систем, ну, скажімо, Windows в ноутбуках. Через те ми їх плануємо і використовувати для того, щоб максимально мотивувати і заохочувати дітей до цих занять.
Я певна, що це тільки початок допомоги.
Так.
У нас ще є великі запити, тому що інклюзивна освіта потребує великого ресурсу, великої уваги як зі сторони людей, так і зі сторони технічного забезпечення, інфраструктурного забезпечення.
Так, і ми будемо їх реалізовувати.